Поговоримо про поезію. На даному випадку будемо говорити про мої вірші для дітей. Ну, такий віршик є «Хор грибів». І це можна зробити як пісенька. Поки що воно є як віршик, є до нього ілюстрації, які зробили діти з Верховини. Отже, читаю. Жив у лісі мухомор. Він створив чудовий хор. Ой, співають цьому хорі маслюки, дядьки суворі. Їм приспівують опеньки, гноми, братики руденькі, а заспівують лисички, гномиків рудих сестрички. Ось так діти намалювали цих гномиків. І далі йдемо. Басом тягне боровик, що давно до басу звик, тенором співа поганка, бору вічна полонянка. Оце такий малюночок діти зробили у Верховинській школі для мого віршика під керівництвом учительки Алли Гаврилюк. Ну і далі. Підосичник з темноти все питає, де альти? Тут ми, кажуть сироїжки, замочивши в росах ніжки. І тут сироїжки такі намальовані. Ось такий у лісі хор і музика мухомор. Хто з вас літом в лісі був, то, звичайно, хор цей чув. Ось так виглядає хор і так виглядає мій віршик. Хтось собі захоче запам'ятати, то може його навчитися. Дякую, що мали можливість і бажання його послухати. Гарної вам нічки і солодких вам снів.